Привіт! Мене звати Валерій, і ви на каналі Vall Travel. Сьогоднішнє відео не просто про подорож, це історія про мій виїзд з України. Як колишнього військового мене перевіряли півтори години, і я став свідком того, як іншого чоловіка просто зняли з потяга. Прийняти рішення про виїзд було дуже важко. Я довго вагався. Я ветеран, служив у Збройних силах України. Ситуація з виїздом для таких, як я, непроста. Документів треба чимало, військовий квиток, висновки В Л К, витяги з наказів і багато іншого. Я зібрав все, що тільки міг. Квитки були вже на руках, але до останнього не було впевненості, чи вдасться пройти митний контроль. Психологічно це великий тиск. Страшно не тільки за себе, а й за тих, хто поруч, за дружину з дитиною, які могли поїхати самі. Контроль був у потязі, і одразу звернули увагу на чоловіків призовного віку. Перевіряли підстави для виїзду, наявність усіх документів. Коли почали перевіряти мої документи, я ще був спокійний, але потім почалося. Прикордонники сказали, що треба перевірити мої документи, і вони їх ненадовго кудись заберуть. А в мене просто час чекати. Знаєте, коли ти вже все підготував, все має бути в порядку, але ти трошечки не впевнений, в голові тільки одне: а якщо щось не так? Починаєш сумніватися у всьому. Чи той підпис, чи те формулювання, чи вистачить печаток, документів. Прикордонники були спокійні, але я дуже хвилювався. Через якийсь час один з них вийшов і сказав, що ще перевірятимуть. І знову тиша. І все це на фоні того, що одному з пасажирів сказали, що далі він не їде. Коли нарешті мені сказали, що я можу йти, я реально не вірив. Полегшення було просто нереальне. Але найболючіше було побачити, як зняли з потяга іншого чоловіка, який їхав з сім'єю. Він сидів неподалік, теж колишній військовий. Коли в нього запитали документи, він надав військовий квиток, закордонний І документ з військкомату, що нібито може виїхати за кордон. Інші документи в нього були лише копії. Але йому сказали, що цього недостатньо. І через який час він вже стояв на пероні з прикордонниками. Ми поїхали, але він лишився. У вагоні стало дуже тихо. Кожен замислився, що міг бути на його місці. Я сам ледь стримував емоції, знати, що цей чоловік, можливо, воював, ризикував життям, а зараз не може просто поїхати з сім'єю на відпочинок, дуже боляче. Після перетину кордону вже починаєш дихати спокійніше. Але ця історія залишається в голові надовго. Мені пощастило, бо в мене були всі документи, навіть які нікому не потрібні. А хтось не взяв якогось папірця і залишився. Цей досвід показав мені одне. Навіть якщо ти колишній військовий, ти маєш перевіряти та готувати всі-всі папери. І навіть тоді не факт, що все буде просто. Я вдячний, що зараз маю можливість продовжувати ділитися цими історіями. Але ніколи не забуде, з чого все почалося. Якщо ця історія була тобі важливою, постав лайк, підпишись на канал. У мене буде ще багато щирих і реальних відео з Європи та світу. З вами був Валерій. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.